Римлян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, Писання каже, кожний, хто вірує в нього, не осоромиться. Немає бо різниці між юдеєм і між греком, бо той самий Господь усіх, багатий для всіх, хто його призиває, бо кожний, хто призиве ім'я Господнє, спасеться. Як же призиватимуть того, в кого не увірували, як увірують у того, про кого не чули, і як почують без проповідника, і як будуть проповідувати, коли не будуть послані? Як написано, які гарні ноги тих, що благовістять добрі новини, та не всі послухали Євангелія. Бо Ісая каже: Господи, хто повірив тому, що ми чули? Віра отже від слухання, слухання через Слово Христове. Та я питаю, хіба вони не чули? Та ж по всій землі рознісся їхній голос, їхні слова в кінці світу. А ще кажу, може, не зрозумів Ізраїль, але й Мойсей перший мовив: я викличу вас заздрісним народом, збуджу ваш гнів народом нерозумним. А Ісая насмілюється і мовить: найшли мене ті, що мене не шукали, я об'явився тим, що про мене не питали. До Ізраїля ж каже: увесь день я простягав свої руки до неслухняного і упертого народу. Отож питаю, чи не відкинув Бог народ свій ніколи в світі? Бо і я, ізраїльтянин, з роду Авраама, з коліна Веніямина. Бог не відкинув свого народу, що наперед вибрав. Чи ж ви не знаєте, що Писання про Іллю говорить, коли він скаржиться до Бога на Ізраїля?
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.